Усім привіт! В даному відео ми навчимося з вами перетворювати нескінченні періодичні дроби у звичайні. Отже, давайте одразу перейдемо до практики і розглянемо перший приклад. Нагадаю, що запис у дужках у нас означає повторювану частину дробу, тобто період. Таким чином, даний дріб читатиметься як нуль цілих шість десятих у періоді, і означатиме це те, що в нас після коми шістірка буде повторюватися нескінченну кількість разів. Тобто такий запис можна продовжувати до нескінченності. А наша з вами задача полягає у тому, що ми з вами хочемо переписати даний дріб у вигляді звичайного, тобто у вигляді такого, в якого є, звісно ж, чисельник і знаменник. І для того, щоб це зробити, є декілька гарних способів. Ми ж в даному відео розглянемо наступний. Перш за все, наш дріб, який є нескінченним періодичним, для початку давайте позначимо літерою х. Отже, маємо х дорівнює нуль цілих шість десятих у періоді. Для наочності я розпишу період декількома цифрами. А далі даний вираз, який ми з вами маємо, нам необхідно помножити на числа кратні десятки. Тобто можна помножити на десять, сто, тисячу і так далі. Вибір ми маємо зупинити в залежності від того, який у нас з вами період. Якщо періодом є одна цифра, то відповідно нам необхідно множити на десять. Якщо ж періодом є дві цифри, тобто повторювана частина складається із двох цифр, буде зручно домножити на сто і так далі. В даному випадку, як бачимо, періодом є лише цифра шість, тому зручно домножити даний вираз на десять. Таким чином, в лівій частині ми з вами матимемо десять ікс, а праворуч, нагадаю, при множенні на десять кома буде переходити на одну цифру праворуч. Тобто в результаті ми вже матимемо шість цілих і далі шість у періоді. Справа в тому, що період, в котрий раз повторюсь, він у нас може бути записаний нескінченно багато разів, тому я запишу для зручності шістку ще один раз. Насправді ж її можна записувати нескінченно довго. Наступним кроком нам необхідно виконати віднімання між даними двома рядками. Це необхідно зробити для того, щоб просто, іншими словами, знищити ось цей нескінченний десятковий хвіст, який у нас знаходиться з вами після коми. Саме операція віднімання його повністю прибирає. Ось подивіться, якщо ми з вами запишемо віднімання в стовпчик шість цілих і запишу декілька разів шістку, і віднімемо від даного дробу нуль цілих і знову ж таки шість у періоді. шість записую нескінченно багато, але для зручності запишемо лише три рази.
Отже, у правій частині, як ви можете помітити, ми записали все розряд під розрядом, кома під комою, все як за правилами віднімання десяткових дробів. Ми матимемо шість відняти шість, це, звісно ж, буде нуль, шість відняти шість знову нуль і знову нуль. Кома записується під комою, а шість відняти нуль буде просто шість. Отже, в результаті такого віднімання ми просто отримаємо шість цілих. Нулі після коми, звісно ж, можна не записувати. Таким чином віднімаємо у такому порядку. Ліворуч ми матимемо десять ікс мінус х, а справа, як ми тільки що з вами переконались, ми отримаємо просто шість. Якщо від десяти ікс відняти х, ми отримаємо дев'ять ікс, і звідси досить легко знайти х за правилом пошуку невідомого множника. Для цього необхідно добуток, тобто шість, поділити на відомий множник дев'ять. Звісно ж, даний дріб можна скоротити. Таким чином будемо мати, що х буде дорівнювати. Скорочуємо, звісно ж, на три. Отже, шість на три отримаємо два, дев'ять на три отримаємо три. В результаті х дорівнює дві третіх. Як ви можете пам'ятати, саме початковий періодичний дріб ми з вами і позначили через х. Тепер же ми з вами отримали даний дріб у вигляді звичайного дробу. Отже, можемо записати відповідь. Наш дріб дорівнює двом третім. Готово. Давайте для практики і кращого розуміння розглянемо ще декілька цікавих прикладів. Отже, в даному прикладі ми відповімо на запитання, а що робити в тій ситуації, коли період не починається одразу після десяткового запису коми. Тобто, що робити, коли, наприклад, ми маємо дріб нуль цілих тринадцять сотих і шість в періоді. Тобто, спочатку в нас записується неповторювана частина тринадцять, і лише потім починає повторюватися шістірка до нескінченності. Знову ж таки, для початку все, що нам необхідно зробити за нашим методом, це позначити наш дріб через х. Отже, запишемо, що х дорівнює нуль цілих тринадцять сотих і шість у періоді. Період буду розписувати три рази і далі ставитиму три крапки. Далі наступним кроком нам необхідно для початку виконати домножання даного виразу рівно настільки, щоб перенести кому максимально близько до повторюваної частини. В даному випадку ви можете помітити, що кому необхідно перенести на дві цифри праворуч. В такому випадку пам'ятаємо, що десятковий дріб необхідно домножити на сто. Отже, зліва матимемо сто ікс, а праворуч отримаємо уже тринадцять цілих і далі записуємо повторювану шістірку.
Тепер, схожим чином, як і у першому прикладі, нам необхідно ще раз виконати домножання отриманого виразу, власне, настільки, щоб перенести нашу кому рівно на період вперед. Оскільки періодом є лише одна цифра, то нам необхідно домножити наш вираз іще на десять. Отже, домноживши наш вираз іще на десять, ми в результаті матимемо зліва уже не сто, а тисячу ікс. А відповідно праворуч кома буде переходити ще на одну позицію праворуч. Тож ми матимемо сто тридцять шість цілих і далі шестірка знову ж таки повторюється, нагадаю, до нескінченності. Тож для зручності я її запишу так само три рази. Наступна процедура без жодних змін, нам просто необхідно виконати віднімання для того, щоб прибрати нескінченний десятковий хвіст. Отже, в результаті матимемо ліворуч тисяча ікс відняти сто ікс, а праворуч нам необхідно виконати віднімання сто тридцять шість цілих і шість у періоді мінус тринадцять цілих і, відповідно, шість у періоді. Давайте виконаємо дане віднімання в стовпчик, запишемо числа розряд під розрядом. Кома, звісно ж, має бути записана під комою. Починаємо виконувати віднімання. Отже, як бачимо, праворуч від нашої коми ми отримаємо нулики. Далі, якщо від шести відняти три, ми отримаємо три. Якщо від трьох відняти один, то ми отримаємо два. І, звісно ж, одиничку ми маємо просто знести. Таким чином, ми з вами отримали сто двадцять три. Отже, в лівій частині нашого рівняння, якщо від тисячі ікс відняти сто ікс, ми з вами отримаємо дев'ятсот ікс, а праворуч, як ми тільки що порахували, сто двадцять три. Отже, останній крок, нам необхідно виразити х як невідомий множник. Отже, ділимо добуток на відомий множник. На цьому етапі варто поміркувати про те, чи можемо ми виконати, звісно ж, скорочення нашого дробу. Давайте перевіримо, чи ділиться сто двадцять три на три. Для цього пригадаємо ознаку подільності на три. Нам необхідно знайти суму цифр числа, і якщо дана сума ділитиметься на три, то і все число також буде ділитися на три. Отже, додаємо один плюс два плюс три, це, звісно ж, буде шість, і шість, як ми знаємо, легко ділиться на три. Отже, число сто двадцять три можна поділити на три. Якщо ми поділимо сто двадцять три на три, то в результаті отримаємо сорок один, ну, а дев'ятсот поділити на три дуже легко, це буде триста. Отже, в результаті скорочення ми з вами отримаємо остаточну відповідь. Х буде дорівнювати сорок одну трьохсоту.
Таким чином, відповідь готова. Наш нескінченний періодичний дріб дорівнює сорок одній трьохсотій. Перейдемо до наступного прикладу. У даному прикладі ми розглянемо той випадок, коли періодом у нас вже будуть дві цифри. Тобто ми матимемо одну цілу, наприклад, і двадцять один у періоді. Це буде означати, що двадцять один можна записати нескінченно багато разів. Отже, знову ж таки, для початку давайте позначимо наш періодичний дріб через х. І далі, як я вже зазначав раніше, нам необхідно виконати домножання таким чином, щоб десяткова кома перейшла на кількість позицій рівно на стільки цифр, скільки їх у періоді. В нашому випадку період складається вже з двох цифр, тож нам необхідно домножити на сто, для того, щоб кома перейшла саме на дві позиції вперед, тобто праворуч. Таким чином домножаємо на сто і матимемо сто двадцять одну цілу і, звісно ж, двадцять один в періоді. двадцять один в періоді я знову ж таки запишу для зручності два рази, адже ще раз нагадую, двадцять один іде до нескінченності, і ми можемо записувати його рівно стільки, скільки нам зручно, пам'ятаючи про те, що даний дріб нескінченний. Далі, знову ж таки, давайте виконаємо віднімання. Отже, від ста ікс віднімаємо х, і, відповідно, у правій частині в такому ж самому порядку виконуємо віднімання від ста двадцяти одної цілої і двадцяти одного у періоді, віднімемо одну цілу і двадцять один у періоді. Для наочності проведемо дане віднімання у стовпчик. Запишемо обов'язково кома під комою, для того, щоб все виконати правильно. Як бачимо, у правій частині, звісно ж, ми отримуємо з вами нулики. Ліворуч віднімаємо один мінус один, отримаємо нуль. І, звісно ж, два і один просто зносимо. Таким чином, отримаємо з вами сто двадцять. Ну що ж, на цьому етапі в лівій частині маємо сто ікс відняти х, тобто буде дев'яносто дев'ять ікс, а відповідно праворуч матимемо сто двадцять. Виражаємо х як невідомий множник. Ділимо відповідно сто двадцять на відомий множник дев'яносто дев'ять. Як відповідно легко помітити, і чисельник, і знаменник ми можемо скоротити на три. Отже, скорочуємо сто двадцять на три і отримаємо сорок. І, звісно ж, дев'яносто дев'ять поділити на три, це буде тридцять три. Таким чином, маємо х дорівнює сорок тридцять третіх.
Останнім кроком давайте виділимо цілу частину. Для цього ми повинні поділити чисельник на знаменник. Нагадаю, це робити необхідно в тому випадку, коли ми отримали з вами неправильний дріб. Тобто дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник. В нашому випадку сорок більше, ніж тридцять три, тож легко поділити сорок на тридцять три. Як ми можемо бачити, у неповній частці ми беремо з вами одиничку, тож отримаємо одну цілу. Далі маємо від сорока відняти тридцять три, і в остачі ми отримаємо сім. Таким чином, дана сімірка записується у чисельник дробової частини мішаного числа, а знаменник тридцять три, нагадаю, залишаємо без жодних змін. Готово? До речі, про дану процедуру у нас на каналі є окреме відео, тож дуже раджу переглянути. І наостанок давайте розглянемо ще один цікавий приклад. Перед тим, звісно ж, давайте запишемо нашу відповідь і переходимо до нового прикладу. І, як можна помітити, даний приклад цікавий тим, що в нас є аж чотири цифри, які входять у неповторювану частину нашого нескінченного дробу. Тож його можна переписати ось таким чином, як нуль, далі записати дані чотири цифри, і лише після них у нас буде шістірка повторюватись до нескінченності. Отже, як завжди, і в попередніх трьох прикладах ми так само з вами виконували. Для початку позначаємо даний дріб через х. Отже, маємо нуль цілих і далі записали із повторюваною частиною. Як ми пам'ятаємо, нам необхідно домножити рівно настільки, щоб кома перейшла максимально близько до початку періодичної повторюваної частини. Тобто в нашому прикладі на чотири цифри праворуч. Для того, щоб перенести кому на чотири цифри праворуч, необхідно домножити на десять тисяч, адже десять тисяч має чотири нулі у своєму складі. Таким чином маємо десять тисяч х дорівнює, а вправоруч ми запишемо тисячу сорок один і шість у періоді. Далі наступним кроком отриману рівність, нагадаю, нам необхідно ще домножити рівно настільки, щоб кома перейшла на ту кількість цифр, яка у нас міститься у періоді. В даному періоді міститься лише одна цифра, цифра шість. Тому кому нам необхідно перенести ще на одну позицію вправо. Тому домножання будемо виконувати, звісно ж, на десять. Якщо в лівій частині домножити на десять, то, на десять, то отримаємо вже сто тисяч. Отже, сто тисяч х дорівнює, а в правій частині матимемо десять тисяч чотириста шістнадцять і шість у періоді. Нагадаю, що шістірка записується нескінченно довго, тому я можу її записати для зручності також три рази, як ми це робили на попередньому рядку. Далі нам необхідно виконати віднімання. І давайте виконаємо віднімання правих частин у стовпчик для наочності. Отже, запишемо обов'язково розряд під розрядом, і десяткова кома має бути, власне, під комою. Таким чином, матимемо ось такий е, запис. Як бачимо, віднімаючи праві частини, шість мінус шість кожен раз нам буде давати нулі, як і в попередніх прикладах. Тепер віднімемо те, що знаходиться ліворуч від нашої коми. шість відняти один отримаємо п'ять. Далі, від одинички ми не можемо відняти чотири, через це позичаємо десяток і від одинадцяти віднімаємо чотири, отримаємо сім. Замість четвірки у нас вже залишилась трійка, тож три відняти нуль залишиться три. Знову ж таки, від нуля не можна відняти один, тому позичаємо десяток і віднімаємо від десяти одиничку. Готово. Таким чином, у правій частині в результаті віднімання отримали дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. А ліворуч давайте запишемо дев'яносто тисяч, адже від ста тисяч відняти десять тисяч будемо мати дев'яносто тисяч ікс. Продовжуємо розв'язувати і знаходимо х як невідомий множник. Для цього виконуємо ділення добутка на відомий множник. І, відповідно, останнім кроком нам необхідно виконати скорочення. Мабуть, це є найскладніша частина у даному прикладі. Звісно ж, можна помітити, що і чисельник, і знаменник закінчуються відповідно на п'ятірку і нуль, що означає, що ми можемо скоротити обидва числа на п'ять. Але давайте помітимо ще одну ознаку подільності у даних числах. Зокрема, можна пригадати ознаку подільності на двадцять п'ять. Дана ознака каже про те, що якщо число, яке складається із останніх двох цифр нашого числа, ділиться на двадцять п'ять, то і початкове число також можна поділити на двадцять п'ять. Отже, беремо чисельник. Останні дві цифри – це сім і п'ять. Число сімдесят п'ять, як відомо, ділиться на двадцять п'ять. Так само візьмемо дві цифри у знаменнику, останні, це два нулі, тобто це відповідатиме числу сто. Як відомо, сто також ділиться на двадцять п'ять. Таким чином, можна одразу виконати ділення не на п'ять, а на двадцять п'ять. В результаті, поділивши чисельник на двадцять п'ять, ми отримаємо триста сімдесят п'ять, а при діленні на двадцять п'ять знаменника ми отримаємо три тисячі шістсот. І як можемо побачити, у нас по закінченню наших чисел змін немає. Це так само сімдесят п'ять і два нулі, тож можна ще раз скоротити на двадцять п'ять.
Отже, ділимо триста сімдесят п'ять на двадцять п'ять, отримаємо п'ятнадцять, і три тисячі шістсот ділимо на двадцять п'ять, отримаємо сто сорок чотири. А тепер, власне, пригадаємо ознаку подільності на три в котрий раз. Як бачимо, число сто сорок чотири буде ділитися на три, адже сума цифр дорівнюватиме один плюс чотири плюс чотири дев'яти, а дев'ять ділиться на три. Тому можемо скоротити іще на три. Ділимо п'ятнадцять на три, в результаті отримаємо п'ять, і сто сорок чотири поділимо на три, будемо мати сорок вісім. Отже, це і є остаточна відповідь до нашого запитання. Початковий дріб, як виявилося, дорівнює п'яти сорок восьмим. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним, а розглянутий нами спосіб дозволить з легкістю перетворювати будь-які нескінченні періодичні дроби у звичайні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, чи цікаво вам буде розглянути ще декілька способів по даному перетворенню. А я вам на цьому дякую за перегляд та до наступних відео.